Вітаю вас, друзі, на цьому розмовному відосі. Можете взяти чогось смачного чи просто послухати його в своїх наушниках, прямуючи кудись у справах. І відразу дисклеймер. В цьому відіксі буде надмірна кількість ненормативної лексики. Все, що ви так любите. Адже люди, про яких сьогодні буде йти розмова, об'єктивно заслуговують на хейт в їх сторону. А, і чуть не забув, якщо ти фанатик Лупрея, Ізялька, Неркіна і інших схожих окраїнців, то відос точно не для тебе. Найліпша моя тобі порада – піди уроки повчи, чи мамі допоможи, хоч щось хороше зробиш в цьому житті. Ну коротше, сиджу, значить, я, колупаюсь в ОБС та в програмах для монтажу для поліпшення свого контенту і думаю, хм, було б непогано чимось забити тишу в наушниках, а го підроблю якийсь відос чи ще щось. Якраз під руку попався відос зараз розфоршеною темою про Лупрея. Хоч і тема на хайпі, але я не кончений, щоб тупо втикати півтори години в те, як потні мужчинки за Майнкрафтик щось пояснюють. Але під якусь монотонну роботу саме те, плюс буду прошарений в темі і, чуваки, це лютий кек. Значить, обрисую ситуацію. Почалася війна, Росія напала на Україну, і тоді багато патріотиків з'явилось. І також було підняте мовне питання. Багато хто хотів почати говорити, хтось став говорити українською, але це якось непопулярно було, тому і зам'ялося. Я це про чотирнадцятий рік, якщо що. Чомусь це українське тоді крінжом здавалося, якось не прижилося. Але чесно, дуже добре, що це сталося, адже з часом дуже тужно було за долю України, за хлопців, за кожну скалічену долю українця, і ця бомба заповільненої дії просто вщент рознесла все після двадцять четвертого лютого. Накипіло. Конкретно так. І знаєте, це дивовижно. Я став свідком, як один ютубер за одним починають переходити на українську. Українськомовні ютубери відчули на собі ренесанс, адже цікавість до їх контенту взлетіла до небес. Як в такій атмосфері не почати робити те ж саме? Ти відчуваєш соціальну відповідальність за дії кожного такого медійного обличчя. І, відверто кажучи, я з невеличким грішком перейшов на українськомовний Ютуб. Перші три-чотири місяці я не хотів вірити в те, що війна почалася. І надалі продовжував спілкуватися з свинособаками з Росії і продовжував робити контент російською. Я був впевнений, що вони зможуть мене спасти та взяти все в свої руки, що почнуться мітинги чи бунти проти війни. Але цього не сталося. І вже коли мою область деокупували, а серце заспокоїлося, прийшов і холодний розсуд. І окрім медійного шуму, мені допомогла одна людина. Сидів я в росіянському дискорд-каналі та розмовляв з руськими, як в дискорд-кімнату зайшов один іноземець-поліглот, який знав багато мов, і в тому числі українську. І я дуже засмутився від його слів. Він хоч і знає солов'їну, але йому банально ні з ким на ній поговорити та попрактикуватися. І питання було поставлено конкретне: чому я з України живу в Україні, знаю українську, але розмовляю росіянською, підтримую їх та їхню культуру з вірою в те, що про мене будуть думати. Тому пау, Російський канал був видалений нахуй, а на заміну був створений якісний українськомовний канал. І тепер, після такого душного пролога, поговоримо про Лупрея, про підараса, про чмо, гниду, мразь і багато-багато різних схожих синонімів, які персонально максимально дуже добре описують цю, блядь, да я навіть не хочу сказати людину, якщо не малорос, то як мінімум йобаний окраїнець і як максимум колаборант, який працює на пропаганду російської мови, культури, спадщини всієї цієї гнилої, блядь. І, чуваки, я навіть не боюсь переходити на особистості, тому що, блядь, представте, він приходить в суд, каже, ну, мене там в інтернетику обіжають, оскорбляють, що робить, давайте накажемо цих людей. Да, бля, йому біля візка покрутять, скажуть, ти що, довбойоб, ти російською знімаєш, перекладаєш відоси, а розважаєш росіянців. Ну, блядь, стаття колаборант, нахуй, все, одягаємо, оформляємо і під Бахмут, нахуй. І ні, не для того, щоб він боронив Україну, а задля того, щоб його нахуй роз'їбало снарядом, на який він наговорив російською мовою на своєму російськомовному каналі. І це наскільки треба бути моральним імбіцилом, ідіотом просто, щоб після року повномасштабного вторгнення і після дев'яти років війни з Росією почати знімати російською? Наскільки це треба гнилою твар'ю будь, щоб пережити окупацію, жерти з рук окупанта, бо реально їжі не було, бо блокували як Сталінград німці, розумієте? І це стосується кожного довбойоба, такого як Неркін чи навіть ізяльок, і я трошки пізніше обґрунтую свою думку. І якщо ти з України, то будь ласкавий, записуй українською мовою, державною, продвигай свої символи, культуру, мову, це дуже важливо для розвитку нашої країни. Але якщо тобі все рівно кого розважати, то, будь ласка, є англійська мова, міжнародна мова. Але я тебе повністю засуджую і хочу просто закенселити, а більшості хочу тупо розстріляти. Якщо ти це все робиш мовою терориста, я не знаю, чому російська, є і інші мови, наприклад, арабська, перська. Для тебе що, таких країн, як Іран і Сирія, не існує? Лол, блядь, чому саме Росія, довбойоб? Вони що, недостатні для тебе терористи? Чи мало людей вбили, блін, статусність якась хуйова, да, от. Але інша справа – сто сорок мільйонів, які підтримують терористичний режим. І це все тому, що там охоплення більше, людей більше, а тому і по його якійсь хворій уяві чи лозіці, чи я взагалі не знаю, чим він керується, бо у нього в голові, напевно, говно з мочою бореться, а місця для чогось розумного, ну, не залишилося. І чесно, таке відчуття, що він чисто із-за грошей скиглив протягом цілої години і сорока шести хвилин, виправдовуючи свої мерзенні вчинки. Але тим самим ти створюєш контент для тої держави, яка в майбутньому буде тебе пиздить ракетами. Ти будеш як чмо їбане скиглить у себе в телеграмі, що от я знову без світла, божечки, чому ж я винний, що мене обстрілюють? Питання риторичного характеру, бо навіть діти, так звані глядачі Каспера, розуміють, що ти просто, ну, зрадник, по-іншому тебе назвати не можна. І ти просто банально заслуховуєш той хейт, який йде в твою сторону, і навіть цей відос в якомусь сенсі афінаж до твоєї дебільної персони. До речі, про Каспера. Знаєте, я в свій час досить багато чув про нього, що він створює дитячий, в якомусь сенсі неякісний контент, і от, чесно, по-хорошому, хотілося б перевірити, а чи правда це так? І знаєте, я якось розчарувався в тому, що коли я зайшов на його канал, я побачив досить приємні прев'юшки, досить приємну шапку, і в цілому подача відоса, вона, ну не знаю, не напряжна. І, напевно, був би я меншого віку, такі б відоси дивився, тому що поставлені вони досить і досить непогано. Да, можливо, в деяких моментах халтурно і деякі ідеї визивають сумнівний характер, але в цілому це якісний, не те, щоби навіть український, а українськомовний контент. І я просто повторюсь, це дуже і дуже важливо для розвитку нашої української культури. Ну і якщо думка про медійну особистість устаканилася на позиції, що він досить добре впливає на українськомовне ком'юніті, то з персоною все було якось неоднозначно. До того моменту, поки я з ним не познайомився через той самий відос. І, чуваки, він мені імпонує як людина. Да, він досить критичний, да, він досить жорстоко висловлюється, але за всі ті півтори години він говорив дуже і дуже багато правильних речей, з якими складно не погодитися. І в більшості я ловив себе на дежавю, тому що дуже багато думок і слів, які я писав у себе в телеграм-каналі і говорив у себе на стрімах, просто банально збігаються, ледве не слово в слово. А тепер обіцяний блок про Ізялька, та й сам Каспер торкався цієї теми. Вони чимось схожі в критичності своїх висловлювань, але все ж таки їх відрізняє позиція, яку вони відстоюють на українськомовному плато. Значить, один бореться за те, щоб знімати відео українською і отримувати українськомовний фідбек, а інший говорить слова в дусі «Когда я злой, український йде нахуй». І це максимально лицемірно чути це від тієї людини, яка запевняє всіх, що я, я, ну я став популяризатором української мови. Я, я, блядь, ну я. А відсутність активу під своїми відосами він виправдовує якимись проблемами типу дитячий контент.
І так, я з вами згодний, існують такі індивіди, як Стефанка та Треш, які поплюжать українськомовний сегмент Ютубу, чи той же самий Діамант Майнкрафт, який хоч і знімає люту трешатіну, але чомусь моїй сестрі цікаво дивитися такі відоси. Якщо що, їй п'ять років. І навіть при цьому вони популяризують українську мову та українську символіку серед молоді, а не створюють довкола себе негативну атмосферу, не викладають відоси російською і, що саме головне, не створюють російськомовні канали для росіянців. І це стосується кожного імбіцила, який є медійним обличчям і пропагандує російську культуру. І неважливо, хто ти там, блядь, Неркін, чи Залупрей, чи Ізя Лох. Констатуємо факт. Якщо ти стер грим клоуна, то це не означає, що ти перестав працювати в цирку.